Анна Івановна, це Света.
Ясно.
Здравствуйте.
Добрий день. Ну, що, Світочка?
Скупилася, принесла все.
Ну, хорошо.
Соціальний робітник Світлана Карамушко щовівторка та щоп'ятниці приходить до 84-річної полтавки Ганни Іванівни. Старенька залишилася сама, а тому підтримка їй вкрай потрібна.
Що конкретно купуємо на продукти? Якщо потрібно сходити в аптеку, інколи буває мені так, що сама не можу, вона піде, купить мені ліки. От. Якщо потрібно щось там допомогти в квартирі прибрати, завжди вона допомагає.
Такої допомоги Ганні Іванівні вистачає, утім, якби соціальні працівники навідували частіше, було б краще.
Камінь в даний час я задоволена. Можливо, це я так говорю, поки все-таки я зараз ще сама себе помаленьку обслуговую, а якщо, не дай Бог, прийде, як то кажуть, <clears throat> зляжеш, то, звичайно, хотілося б, щоб людина заходила хоч через день, а навіть кожен день.
Таких, як Ганна Іванівна, на дільниці у соціального працівника Світлани Карамушко іще дев'ятеро. Жінка розповіла, намагається допомогти кожному своєму підопічному. Отримує за роботу близько 2000. Якщо доведеться працювати частіше, не відмовиться.
Щодо зарплати, ну, хотілося б, щоб більша була зарплата. Кожен день працювати, щоб, може, людей трішки менше, щоб встигати все робити.
Оптимальне навантаження, щоб працювати щодня – двоє підопічних на одного соцробітника, каже завідувач відділення соціальної допомоги вдома при територіальному центрі Шевченківської райради Полтави Оксана Юрченко. У профільному ж департаменті повідомили, можливості, щоб частіше навідувати тих, хто залишився сам на сам, є.
За рахунок коштів місцевих бюджетів ми можемо, наша область буде перша, збільшити відвідування кожного дня.
Нині на Полтавщині проживає майже 450 тисяч пенсіонерів. Чверть з них отримує соціальні послуги через територіальні центри. 5% допомагають удома. На кожного соцробітника у середньому припадає по 9-10 осіб. Наталія Золотар, Богдан Казаріт, Полтавські телевізійні новини.